Вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові, хто не був на вечорницях, не знає любові.
Наталю, донечко! Та давай, бо час уже ж.
Дівчата побігли переодягатися, казали, скоро прийдуть.
М, Де вони там забарились?
Мамо, а ворожити ми будемо?
А чи не рано тобі ще, донечко?
Та я ж не заміж у вас прошусь, а поворожити.
Донечко, ну моя ти рідна дитиночка. Та чи ж хіба тобі погано біля мами? Не спіши, ще встиг. Ой, ось мої подруженьки прийшли. Ой, заходьте, заходьте, дівчата.
Ой, біжимо та біжимо. Господи, доброго вечора вам.
Доброго.
Я вже чи вам щось допомагати, може, чи що?
Ой, холодно, добрий вечір, кумасю.
Добрий вечір, кумасю.
І святим Андрієм вас, будьте здорові.
Ой, дякую.
Ой, така
О,
Проходьте, сідайте, сідайте.
погода, така ж погода.
засніжило, засніжило.
Ой. Та я до лежаночки, бо так змерзла. А.
Да,
Грійтесь, грійтесь.
Ой, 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 ой.
буває таке.
Дівчатка десь побігли додому перевдягатися.
Ага, ага.
Казали, візьмуть ще щось до ворожіння, та вже прийдуть, та й будемо починати.
Ага. О, сідай.
А давайте заспіваємо, поки дівчаток чекаємо.
Ну, давайте,
Та давайте.
А давайте, дівчатка.
давайте.
Ой, а якої ж заспіваємо?
А давайте місяченько.
Ну, давайте.
Ага. Ой, не світи місяченьку, та й на той перелаз. Ой, не світи місяченьку, та й на той перелаз. Прийди, прийди, мій миленький, до мене ще хоч раз. Ой, не світи місяченьку, та й на той перелаз. Прийди, прийди, мій миленький, до мене ще хоч раз. Прийди, прийди, мій миленький, стань під віконечко. Прийди, прийди, мій миленький, стань під віконечко. А я скажу своїй ненці, що сходить сонечко. Прийди, прийди, мій миленький, стань під віконечко. А я скажу своїй ненці, що сходить Сонечко. Ой, не спала цілу нічку, не спала, не спала. Ой, не спала цілу нічку, не спала, не спала. Все чекала на порозі, милого чекала. Ой, не спала цілу нічку, не спала, не спала, все стояла на порозі, милого чекала.
О, як гарно ми, дівчатка, заспівали.
Ой, не говори.
Да, кумасю?
Ой, дівчатка мої йдуть.
Ой, заходьте, дівчатонька, заходьте.
Ой, дівчата прийшли, які молодці.
Ону, розміщуйтесь.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині. Чи веселі вечорниці у нас на Вкраїні? Добрий вечір вам, дівчата, і вам, молодиці. Чи чули, що в цій хаті будуть вечорниці?
І вам доброго вечора. Заходьте, заходьте, розміщуйтесь, дівчатка, де вам зручніше.
Сідайте, сідайте.
Сідайте, сідайте, дівчатка.
А чия ж це ти така є?
Звісно, мамчина і таткова.
А я думала, курдуплика цього меншого.
Та ні, не, та ні, то не курдупика, то Галини ж перебий копито.
О, а я ж то думала, що то воно так.
Які Ні, ні, повиростали.
Які гарні дівчата.
Ну та що ж, уже всі прийшли, чи ще кого будемо чекати?
О.
Може, й прийдуть, як не заблукають.
Ой,
Дівчата, а давайте, доки хлопці не прийшли, поспіваємо трохи.
о, ну ж давайте.
Якби в лісі гриби не родили, якби дівки заміж не ходили, а я чорнява, гарна кучерява, гриби не збирала, з козаком гуляла, а я чорнява, гарна кучерява, гриби не збирала, з козаком гуляла.
Гарно заспівали. Та давайте ж уже ворожить, бо дивлюся ж, дівчаткам хочеться, аж жишки трусяться.
Да, давайте.
Да, давайте.
Давайте, кумасю, починать.
Ой, ой. Ось, дівчатка, в мене обряд тут для ворожіння, який мене навчила ще моя бабуся. У мене в корзині, дивіться, що є. Віночок, бачите, люстерко, чарка в мене є тут, колоски, бачите, колоски і гроші. Значить, треба поставити корзинку на стіл.
Накрить, я перемішаю тут, що лежить, а ви повиходите. І кожна з вас, кожна з вас буде витягувати з корзинки. Що витягне, та її чекай. Давай, доставай з кошика.
А ну, що ж вона там дістане?
А ну.
Ой, та так цікаво.
Ой, люстерко, значить, у тебе буде красень чоловік.
О!
Що тобі доля підкаже?
Ой. Ох, інтересно ж як.
О, та п'яниця буде. Ото!
Ой, та не дай Бог.
Оце тобі.
Ай, йому грець таким.
Ой, о, ну нічого, таке буває теж.
Во. О.
Цікавинка яка ж. О, так.
Угу. Ой, да.
Вау!
Ти в цім році заміж вийдеш.
О, оце на весіллі
Ой, на весіллі
На весіллі
погуляємо.
погуляємо.
Оце да.
погуляємо.
Ой, яка цікава історія.
А, колоски.
Колоски, значить, у тебе чоловік буде роботящий, гарний, буде
Хліборобом буде.
О!
хліборобом.
О.
А я?
Ой, дочечко, та ти ще ж малесенька в мене. Наступного року вже й ти будеш ворожити.
Та я вам поворожуся. Хто ж воду пив?
Я пила.
Я ні.
Ага, а в нас, якщо не пили воду, то суджений буде нап... напоє вас у сні.
М.
Ой, кумонько, дайте ж мені водички в щось, та я ж будем ворожить на листочках барвінку.
О, зараз, зараз. Зараз.
Ну, як цікаво, як же це його ворожить?
А оце ж тут ось ось щас водичка буде, та листочки положимо. Якщо листочки ді- дадуть ім'я своє і нареченого, а листочки положать два, якщо вони зійдуться, то будуть же ж разом вони.
О, щас дізнаємося, дівчатка, в кого
Так. О,
Дівчата.
яка доля.
ось цю мисочку налийте, о, буде видніше. Нате, дівчатка, вам ось барвіночок.
По два листочки.
Да. По два листочки рвіть і кладіть.
По, по черзі.
Ага, по черзі. Хто там, а ну?
Ану, давай, доню, перша. Давай, хотіла поворожить, ану, ворожи.
Ну що?
І що ж там?
Плавають, як лебеді. Ну, не знаю.
Ага.
Скоро зійдуться.
Скоро зі... О!
Да.
А?
А якщо розійдуться, то другий буде в неї наречений. Забудь про цього і не згадуй даже.
Ложка й дрожжи.
А я ж поколотів воду, щоб водичка тут плавала так гарно. О, так, ой, так, ой.
Ой.
Скоро зійдуться, скоро зійдуться. Ну нічого.
Молоді. Ворожи.
Забудь про цього, другий буде.
Погано, значить.
Ось я поколотю водичку.
Це ж ваша теж.
Ох, ви тільки подивіться, ви тільки подивіться.
Що ж там таке?
Буде ж весілля, ось ж загляньте.
О, ще одна!
Ви ж тільки подивіться, га.
О, оце да!
Це прямо
О, це ворожіння, дівчатка!
таке ворожіння щось дає, щось дає ворожіння.
Весілля, да. А ще я вам, дівчатка, розкажу одне ворожіння. Треба взяти балабушки. Кожна дівчинка бере одну. Ложимо на долівці, гукаємо собачка нашого. Він чию балабушку першу схопить, та дівчина першою заміж вийде.
О, цікаво, цікаво.
Ану, давайте. Угу. Заходь, заходь, заходь. Ану, ану, сюди. Ану, давай.
А ну, чи, чи
Бери, бери.
Ой, цікавинка яка.
Та ну, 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 їж.
Не хоче собака, дівчатка, балабушки ваші їсти. Знаєш, будете гулять. Наступного року будемо знову цей обряд проводити.
Щоб наступного року з'їв.
Тоді, то, тоді може, чиюсь і візьме, а поки ще будете гулять.
Давай.
Вечорниці, вечорниці, чари вечорниці.
Хто це там такий?
О, доброго
О!
Це наші козаки.
вечора! Заходьте, заходьте, хлопці!
Двері закривайте, звісно, бо холодно на дворі.
Дівчата, запрошуйте хлопця до столу, бо, мабуть, зголодніли, поки ходили.
Проходь.
Ось і настав час калиту кусати. Але спершу нам треба вибрати пана Калитинського.
Давайте, Максим.
Да, Максим.
Давай.
Максима? Так.
Давайте, так.
Пан Калитинський. Знають усі правила гри. Ну, хто забув, то я нагадаю. Хлопці стають у чергу і потім підходять до пана Калитинського. Але не просто підходять, а під'їжджають на кочерзі. Завдання пана Калитинського – захистити калиту, а завдання пана Коцюбинського – калиту вкусити і отримати титул переможця. Але не можна трогати калиту руками, кусати тільки зубами. А дівчатка повинні розсмішити хлопців і перешкодити їм вкусити калиту.
Зараз точно ніхто не буде їсти.
Ну що, починаємо?
Давай.
Давайте. Хай добре.
Здоров, пане Калитинський.
Здоров був, пане Коцюбинський, а куди ти їдеш?
Калиту кусай.
А я буду пописку писати.
А я вкушу.
А я впишу.
А я сміятися не буду, все, на всяк випадок.
Ну дивись, засмієшся, сажею писок обмажу.
Ну, давай кусать.
Ну кусай.
Ану, доставай.
Кусай.
Так же треба, щоб не...
Ану.
А-а-а!
Засміявся.
Ой, давай, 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 давай.
Ану, ану, ану.
О, так, так, так. О, укусив, укусив уже, укусив.
Ой.
Та не
Ох, як гарно.
Сімба.
О-о!
Оце Коцюбинський такий.
Оце молодець!
Стой, стой, стой.
Гоп!
Ой.
Здорово, пане Калитинський.
Здоров, пане Коцюбинський, а куди їдеш?
Калиту кусати.
А я буду пописку писати.
А я впишу.
А ти може будеш а?
А я впишу.
А я не буду сміятися.
Ну дивись, засмієшся, список сажею обмажу. Ну кусай давай.
Одну. Ну, да та вищенько піднімай, вищенько.
Кусай.
О, вкусив!
Ой, молодець!
Зразу диви, який молодець! І не засміявся.
О, молодець!
Ой,
Як і молодці ж наші хлопчики, спритні які. Ону ж давай усіх пригощай калитою. На Андрія обов'язково потрібно з'їсти кусочок калити, щоб на той рік стати сильнішими та здоровішими. Калита, калита, солодка була, ми тебе наїлися, як сонечком нагрілися.
Вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові, хто не був на вечорницях, не знає любові.